Віоліті представляє унікальне видання тисяча шістсот п'ятдесят другого року «Історія нашого часу. Війни та миру по всій Європі». Це не просто історична книга, а літопис, написаний очевидцем подій, де з іншими державами на політичній карті Європи також постає Україна у формі Гетьманщини. Книга має не тільки історичну, а й художню цінність, оскільки в ній присутні вісімдесят вісім гравірованих портретів на окремій сторінці. Кожен портрет вважається авторським твором через складний процес створення вручну та обмеження у кількості виготовлення. Найбільше вражає, що в книзі серед європейських монархів, відомих на той час, є перший прижиттєвий портрет гетьмана Богдана Хмельницького. Книга комплектна, складається з двох томів і є детальною хронікою подій з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот п'ятдесят другий роки. Не пропустіть рідкісний артефакт, який має шанс стати окрасою вашої колекції.